На сьогоднішній день дуже важко уявити, яким буде новий навчальний рік для школярів та дошкільнят. Розмови йдуть лише про дистанційне навчання. Але у разі, якщо безпекова ситуація зміниться, усі заклади освіти мають бути до цього готові. Тож в разі відкриття шкіл та садочків, а також прийому дітей на очну форму навчання, усі заклади освіти зробили те, що змогли, а саме підготували укриття. Днями перевірити стан укриттів мала змогу комісія, до складу якої входили представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Держпродспоживслужби, а також представники Тростянецької міської ради.
Звісно, питання номер один – це створення безпекових умов на базі закладів освіти нашої громади. Ми маємо протирадіаційні укриття, ми маємо найпростіші укриття і споруди подвійного призначення.
Працівники навчальних закладів дійсно зробили величезну роботу, адже укриття має бути не лише безпечним, а й яскравим та цікавим. Тому, коли буде лунати сигнал повітряної тривоги, дітки будуть продовжувати свій освітній процес саме в укриттях. І їх будуть оточувати не сірі гнітючі стіни, а яскраві малюнки, книжки, меблі, як в шкільному класі, чи іграшки, як у групах садочку.
І окремо дякую я хочу сказати нашим освітянам. Це скільки було пророблено роботи, зрозумілий був творчий, креативний підхід, да? Як вони намагалися створити ці умови, бо всі розуміють, як дітки сумують за шкільними партами. Дякую вчителям, дякую персоналу, дякую кожному керівнику за їх роботу, за їх оптимізм.
Надалі відповідні акти огляду будуть передані Сумській обласній військовій адміністрації, яка і вирішить, чи буде працювати той чи інший заклад очно, звісно, коли з'явиться така можливість. Наразі ж представники освіти проводять опитування серед батьків, за якою формою навчання вони бачать навчальний рік у нових реаліях. І їх варіанти теж стануть основою у тому, чи будуть діти перебувати у школах або садочках, чи все ж таки будуть навчатися вдома на дистанційній формі. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.